Один.
І всім привіт, ребята!
І всім.
Сьогодні ми грати в 99 ночей, і сьогодні буде у нас спідран по 99 днів з Андрюшею.
Нельзя.
Я думаю, ви вже, ну, казали, щоб ми зробили спідран.
One Piece.
Сьогодні ми постараємося взагалі не здихати. Постараємося заспідранити хоча б за годинку.
Угу.
Боку на піка.
Так що, ребята, постараюсь все записати в одному відеоролику, так що let's go.
S Games.
Стартувати. Вернемося вже, як щось буде інтересне. Як будемо дитя спасати.
Ага.
Ну, коротше, зараз скучний розфарм буде на початку.
Хто дитя буде спасати? Стоп, хто дитя буде спасати?
Ми всі. Ладно, коротше, розберемося потім.
Що?
Розберемося потім, ребят, зустрінемося вже на чомусь інтересному.
Одного я, одного ти, одного я, одного ти.
Как, пацани, коротше, Андрій вже спасає дитя, а ми тут і жорстко розфармлюємося, стараємося по спідрану.
Я шучу не помню, що ж. Не помню.
Нам треба для початку.
Мені випав гуцак, мені випав гуцак, мені випав гуцак.
Файно. А я зараз постараюсь, блін, постараюсь собі, коротше, зараз першу кровать для початку поставлю.
Вона, понимаешь, вона розуміє це.
Бандаж випав.
Я першу кровать, я думаю, першу кровать.
Сюди. Буде чим відхилитися.
12.
Що?
Якщо ОХП.
Саня, 12. Саня, 12.
Буде нам чим відхилитися, якщо буде ОХП, що ж. Ну, мені.
Угу, добре.
До мене бандаж є.
Везуха. Так, окей. Я кровать першу ставлю.
Да, зараз, моментально просто. Спидан, спидан, давай.
Бемц, бемц. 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 Так, пацани, поставив першу кровать, зараз Андрій спасе.
Опа. Я тобі канистру несу, чуєш, я тобі канистру несу.
Спасе О, каністра сюди. Так, спасе зараз молокосос. Молокососа, так що побачимося вже через пару хвилин,
Я вже спас.
Я запам'ятаю, Саня, бо це.
бо в мене тільки 10 хвилин ограничення, як ви знаєте. Так, пацани, ми принесли вже друге дитя, ви не знаєте. Так, а ну-ка, дали? Дали? Є, дали!
Сюда! Фух.
Сюди дали, є бой. Пацани, ми вже на четвертому дні.
Мені надо похавати, чуєш? Мені надо похавати.
Так, далі пашем, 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 пашем. Так, пацани, шостий костер, погнали відкривати дитя, зараз будемо спасати.
Тут спасайся, тому. О, що ти п'ята, ну ладно.
Пофіг. Без разницы вообще, який костер, короче, п'ятий костер, посрати просто біжи.
Компас є? У нас компас що є?
Що?
У нас компас що є?
Да, прикинь.
Появився. Я не знав.
Вообще-то він у нас вже давно є.
Кош, ми зараз тут освіданемо, я надію, Вова, як ти думаєш, ми встигнемо до завтра? Замок все одно, чуєш, на замок.
Пофіг, нам головне зараз. Я той уголь залутаю, короче, пофіг.
Так, дякую нам Голоду, що посоветував нам цю ідею, да?
Да.
Я можу купити два, вона за ноль продається.
І головне нам вам не здихати. Хто здохне, той вже, скажімо так, міні-слив. Да, ти їх зверху фіачиш, а я їх звідси. Так, окей.
Не хп потив. Хорош.
Окей, мінус.
Є. Давай.
Я живу. Окей.
Я теж прожу.
На easy. Так.
На школу нам все одно, чуєш?
Я зайшов, я вже це.
А
Так, ну ми, в принципі, встигнемо.
Я вже
сундуки, я сундук залутаю тут.
Я сундук теж залутаю.
Чуєш? Я сундук залутаю.
Мені железна броня.
Так, і що?
Мої арена.
Мені теж.
Пофіг. Женем до бази.
Де ти?
Мені вони зараз зразу.
А ну давай щось
Я біжу до бази, я поки ще тут сундучки полутаю, чуєш?
Вигрузки я. Окей.
Щоб в мене було щось ще.
Я м'яско залутаю. А, ну то що далеко до ночі, в принципі. Я ще теж сундучок тут один залутаю.
Мої арена, давай там.
Угу.
О, гігантський мішок сюди.
І побіжиш на базу, я там багато металу, чуєш?
Я теж йду за.
Я би тобі не знаю.
Я бачу метал, я теж по дорозі ще. О, Єма, тут якесь здання. Чекай.
Де яке?
Во.
Так пофіг.
Ну ладно, пофіг.
Все одно, що ж. Нас вже. Я огоньок юзнув. А, це моя многоэтажка.
Так, я не що.
Зараз піду її лутати, чуєш?
Ну да, я то йому на увазі, що многоэтажка.
Так.
Так, я жену на повному спідрані до бази.
Тут
Короче, все, пацани, ми залутали дитя, зараз її поставимо.
багато сундуків.
Короче, все, побачимося вже на наступному дні.
Ми, коротше, тут і спіданемо по максималках.
Да, по максималках.
Ні.
Пацани, по факту вже мав бути четвертий день, у нас зараз 16-й.
Це надо робити.
Три дитя є, три кроваті є, спідран по максималках.
Я просто купив нічого. Да, ти погано.
Короче, все, зустрінемося вже як шостий буде костер.
Дозволяю.
Х7, Х7 у
Інсомнія, про
Да, X7.
нас, да?
безсоння.
Да.
Про безсоння.
Все, зустрінемося, як буде шостий костер. Один. Пацани, короче, ми вже допили шостий костер, і до нас якісь чупсики йдуть.
Я поки можеш якось відбитися, я поки піду на колу, чуєш, починати.
Давай, я до тебе потім прийду.
Ага.
Мгм.
Я не встигну, тому десь на завтра ми вже.
Ну, ти пройдеш, а я не пограю.
Я коротше, нам треба метал, щоб підлутати ж для четвертої кроваті, да?
Угу.
Що нам надо, що нам надо?
Угу.
Бена, мінус то, що нам надо буде один замок залутати, щоб кроваті останнє зробити, чи ж?
Що?
Ну,
А?
Ок.
получается, пройдемо.
Ок, залутаємо на easy замок. Все, я відбився, я йду до
Заспідаємо.
О, у нас же ж є цей.
тебе. А ще треба мені пожрати. Ладно, пацани, зустрінемося вже досить скоро.
У нас є Орі.
Ще один.
Пацани, ми тут і лутаємо дитя, жорстко потіємо.
Тут ще двоє.
А, тут ще двоє.
Да. Прикинь. Ти не вірив?
Покину. Є, мінус.
Є, убій.
Не мішак. А, ладно, нормально. Лутай. Іди неси на базу, іди неси на базу.
Якщо що, якщо без то собі забереш.
Добре.
Що на наш нам надо?
Кунай, ну, ладно, я собі забрав.
Тут можеш замок залутати, кстати.
Ну да. Коротше, я тут і беру все, що тут є.
Ну, залиши собі.
Ладно, пацани, вот так залутали на спідрані дитя. Зустрінемося вже дуже скоро.
Мгм.
Так, пацани, коротше, скрафтимо ластову кровать.
Давним-давно.
І ми, можна сказати, вже все получили, що спідранить по дням. Джиджишка, можна сказати, ми вже спідранили дуже швидко. Я надіюсь, що вам сподобалось такий лютейший спідран. Ми в дуо, можна сказати, спідраним, так що, да. Так що тепер будемо просто робити якусь базу собі. І виживати 99 днів, можна сказати. Так що, ребята, зустрінемося вже десь на 50-му дні. Так, пацани, коротше, у нас вже тут і 50-й день.
Котуха, біжи до мене.
А.
Закриваємося, чуєш?
Та чекай, ще не закриваємося, нам все треба мільярд хавчика зробити.
Закриваємося. Не. Ми не на це убрати, і ми виліземо. Чуєш?
Так я ж жрати хочу, нам треба мільярд хавчика, геній. На запас. Все, коротше, побачимося вже на 99-му. Так, пацани, нас тут, коротше, вас лишилося до, коротше, 99 днів. І, ну, якщо вже Андрій роздох, да. Так що тут і поки що 1-0. В мою пользу. І Андрій кудись вообще відійшов. <laughs> Да, ладно. Вот такі пироги. Я ти просто жорстко вбиваю тут всіх, а він там собі зник. Бля. А, 61 хвилина. Пацани, 61 хвилина. А! Тьма. 61 хвилина. Ребята, то реально досить жорстко. Я думаю.
Заскок, заскок.
Пацани, 61. Ой, Андрій, 61 хвилина.
Лежи, тоді учи.
Імба.
Андрій, якщо я на відео зараз знімаю, ти можеш нормально себе поводити?
Нормально, чуєш? Я золото.
Андрій, ну де ти пропадаєш? Короче, ладно.
Все, я понял. Сюди, сюди.
Сюда, короче, ребят, вот вилазь з своєї комори.
Не хочу.
На відео будемо прощатися, геній.
Андрій, або йди учись, або
Короче, ребята, це спідран спідраном. Вот такий спідран получився, 60 хвилин, то досить, то, можна сказати, година. І, скажу так, для двох ігроків то навіть дуже быстро. І вообще, я думаю, може, то якийсь один із рекордів. Фух, ребят.
То навіть капець, як швидко де в дуо.
Для дуо. Так що, мені здається, ми навіть дуо.
І ще я бачив, знаєш, і Вова, і ще я бачив таку тіму, тут як і кібух, Вова.
А, ясно.
І вони десь за 50 хвилин пройшли.
А, нам надо все-таки чуть поскорше. Ну, короче, ми там чуть тупили, но я думаю, для першого спідрана, кстати, то наш перший спідран, дуже навіть мощно.
Ні, ну мій не перший, бо я там з бозів питався кое-що.
І скільки ви пройшли? За скільки?
От. Ми не пройшли.
А. Ну то перший спідран, який ти пройшов. Так що, ребята, такий відосик получився. В челенджі хто більше, хто менше всього здохне, виграв я, тому що Андрій роздох.
А якогось знайду підписчики, папа.
<laughs>
Ні, я просто відійшов із-за того.
Ну, але треба слідкувати.
Я шукаю не відповів.
За молнію я б не зарахував, а за те, що ти відійшов, то рахується.
Да.
Тому що то треба слідкувати.
Лайкос на досвід підписчиків, всім па-па.
Лайкосик на відосик, підписочка на каносик. Всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па.
Все, хорош, я погнала. Я погнав двері учитися відкривати. Goodbye.
<laughs> Ладно, давайте, ребят, пока.